Активна співпраця – ключ до посилення нашої безпеки. Хоч Державна служба з надзвичайних ситуацій успішно виконує свої обов'язки, профілактична робота лишається необхідною. Для цього надзвичайники, зокрема, залучають спеціалістів різних галузей.
На брифінгу Черкаського районного управління ДСНС обговорили актуальні взимку питання пожежної безпеки та правила поводження на водоймах.
Такі питання хочеться обговорити у зв'язку з тим, що зниження температури, люди починають користуватися більш пічними опаленнями, хтось підготовив їх в належному стані, хтось не підготовив в належному стані. На сьогоднішній день на території Черкаського районного управління виникло в нас, виходить, 661 пожежа.
Аби мінімізувати ризики, рятувальники залучають не лише власних фахівців, а й, до прикладу, соцпрацівників. Під опікою територіального центру надання соціальних послуг у Черкасах знаходиться понад 4 тисячі людей з інвалідністю та похилого віку. Відвідуючи підопічних, соцпрацівники дбають не лише про їхній побут, а й безпеку.
Соціальні працівники, вони надають послуги по розчистці снігу, ну це те, що стосується приватного сектора. І аналогічно, нещодавно, там, напевно, з місяць назад, коли була інформація про якраз перевірку пічного опалення, то соціальні працівники, вони ж тримають це все питання на контролі, долучаються до комісії, які по перевірці, ну, щоб у людей, які у нас перебувають на обслуговуванні, не виникало проблем саме з пожежами при використанні пічних опалень зимою.
Покращувати обізнаність населення, особливо дітей, рятувальникам допомагають освітяни. Для малечі проводять інструктажі й майстер-класи. Побувавши на одному з таких, освітянин Євгеній Степко зазначає, сумлінна праця дає плоди.
Особисто я був присутній в третій школі, коли прийшли муляжі пластикові, не ніякі зараз заборонені, всі будь-які металеві. Тобто дуже було цікаво дітям, дуже багато запитань, і вони вже розуміють зараз, коли вони наочно побачили, де, що, як, ну, що потрібно, що не потрібно, як воно виглядає, діти вже більш обізнанішими становляться. Вони задають питання, ну, за напрямком, цікаві питання, на які дійсно як доросла людина вже запитання задають.
Не забувають і про територіальні громади, віддалені від великих міст і обласного центру. Облаштування укриттів та контроль пожежної безпеки забезпечують в селі Леськи.
Співпраці це більше проходить тоді, коли ми, ну, в першу чергу, приймаємо, актуємо, значить, найпростіше укриття, то тоді запрошуємо потім якраз тоді, коли у нас відбуваються ось такі зміни сезонів, тобто ну, осінь, весна, коли є такі пожежонебезпечні моменти.
Щодня пліч-опліч надзвичайники працюють із правоохоронцями. Партнерство структур відбувається від спільних майстер-класів для громадян до знешкодження небезпечних предметів.
Дільничні офіцери поліції в межах території обслуговування проводять профілактичні заходи. Вони виступають в школах, навчальних закладах, також під час обходу території наголошують мешканцям на необхідність дотримання заходів безпеки. Взимку це знову ж таки крига і електроприлади, обслуговування там газових котлів, транспортні засоби у людей часто можуть також нести загрозу.
Нерідко дільничі поліцейські виявляють і повідомляють про загрози.
Дільничий може перебувати на території, виявити, наприклад, в літній період, коли сухостой зайнявся через засуху, яка була у нас в цьому році. Тобто дільничний також телефонує на гарячу лінію, повідомляє, що потрібна саме допомога ДСНС.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.